Люксова відпустка. Реєструйся і відпочивай за рахунок Люкс ФМ.
Дзвінок товаришу Сі. Про що міг просити Путін і які позиції синхронізовувати перед зустріччю з Трампом?
Ну, тут важко судити. Очевидно, що Росія має критичну залежність від КНР. КНР – це ключовий фактор російської війни. Війна почалася, триває і продовжуватиметься стільки, скільки вона продовжуватиметься саме через <clears throat> поміч, підтримку і, власне, бажання Пекіна.
Угу.
Тому, беззаперечно, їм було про що поговорити з огляду на майбутню зустріч на Алясці. Що відбуватиметься на Алясці, я думаю, поки не знає ніхто, певно, крім росіян, але росіяни в усьому обмежені волею Пекіна, Китаю, Сі Цзіньпіна. І якщо Сі Цзіньпін захоче продовжувати війну, вона продовжуватиметься. Інше питання, чи зможе Дональд Трамп якимось чином перехоплювати вплив на Росію, які в нього будуть пропозиції за межами російської війни в Україні. Це питання, але, повторюсь, відповіді на ці питання поки що ніхто не знає.
Угу. Пане Артуре, ну да, там, та ще й знаючи Трампа, ще треба, аби 15 серпня зустріч взагалі відбулася. Але тобто, якщо змоделювати, фактично Сі міг казати Путіну, що на що він має погоджуватися, на що ні, щоб війна тривала, тобто прям такими якимись конкретними умовами.
Ну так, беззаперечно. По-перше, Сі Цзіньпін від самого початку був в курсі всіх планів росіян, і ми маємо згадати криваву олімпіаду в Пекіні в 22-му році, коли Путін туди прибув, підписував протокол з Сі Цзіньпіном.
Ай-яй-яй. Ну так.
Сі Цзіньпін дав їм безлімітну дружбу, і, власне, у нас чомусь медіа постійно про це забувають. Сі Цзіньпін офіційно тоді виступив, це офіційна китайська позиція проти вступу України до НАТО. І відтоді мало що змінилося. Китай розпочав надавати Росії всебічну поміч, технологічну поміч, фінансову. Тут можна просто пролічувати цей великий-великий перелік того, як Китай допомагає росіянам, але факт залишається фактом. Наразі Росія існує завдяки Китаю, її економіка і військово-промисловий комплекс залежить від КНР, і КНР жодного разу їх в цьому не обмежувала, тільки посилювала цю підтримку. Випливається це в майже безлімітну кількість озброєння та інновацій. Ми бачимо, що на сьогодні Росія багато в чому має домінацію та на полі бою, зокрема в дронах. А що таке дрони? Це китайські компоненти, це китайська мікроелектроніка. Наші сили оборони ледь не щотижня фіксують все нові і нові факти того, як наскільки глибоко, наскільки серйозно складається російська військова техніка з китайської допомоги. Зокрема, шахеди, які останніми місяцями тероризували українські міста, ну там вже понад 65% компонентів китайські, це слова вже наших та органів, вже не американські просто заяви. Тому це все серйозно і в принципі розмова, яка буде, якщо вона відбудеться на Алясці, вона покаже, куди все рухається.
То Китай вже без стида і совісті просто допомагає Путіну і зовсім це не приховує. Я думаю, що ви, як і я, не вірили, що Дональд Трамп може 8 серпня чи колись іншого дня ввести 100% мита проти Пекіна за те, що він оце все робить проти Російської Федерації. Чи може це відклали на потім?
Це відкладено на потім. Тобто не треба думати, що Трамп їх не застосує. Ми вже бачили 134% тарифи на Китай, які діяли певну кількість тижнів.
Серйозно?
Потім була домовленість про продовження переговорів. Зараз це чергова тарифна відсрочка, яка поки продовжується, але ця гільйотина тарифів висить над КНР. І у разі, якщо не буде жодних змін, Китай може потрапити під 234% тарифи мінімум, а у разі, якщо Конгрес проголосує те, що він, в принципі, може проголосувати, ці тарифи можуть сягнути 500%. І це, звісно, буде вбивство китайської економіки. КНР вже потерпає від шаленої економічної кризи, ринки для нього закриваються. Сі Цзіньпін, певно, вірив, що йому вдасться там якимось чином домовитися з Європою, що було завідомо неможливо. Тепер є велика угода між США та ЄС антикитайська, велика угода антикитайська між США і Японією, що було теж очевидно. І нині, в чому дійсно є успіх Дональда Трампа, це Південно-Східна Азія, яка майже повністю, за винятком Лаосу і М'янми, уклала ці великі угоди з Америкою. Що це означає для американсько-китайських відносин? Те, що Китай втрачає свої ключові проксі юрисдикції, через які він переганяв свої товари під етикетками там В'єтнам чи Таїланд і не потерпав від тарифів. Тепер всі ці вікна закриваються. І якщо говорити мову Дональда Трампа, він вирвав у Сі Цзіньпіна леву частку козирів. Єдиний козир Сі Цзіньпіна, який є на сьогодні, це російська війна в Україні. Він дуже хотів би її використати по максимуму. Але тут є якісь пропозиції з боку Вашингтона росіянам, і подивимося, ну, до чого воно все дійде, тому що тут не хочеться спекулювати, бо, чесно, ніхто не знає, що відбуватиметься на Алясці.
Ой, пане Артуре, ну це просто... Але мені багато хто казав, що навряд чи Трамп піде на ці мита в принципі, або поверне їх назад проти Китаю, тому що йому ж не потрібна повна війна. Зараз іде ж якесь тарифне стишення між країнами.
Ні, це неправильні думки. Америка займається стратегічним розривом з КНР. Це ключове, що ми маємо розуміти, і інші думки, вони, ну, просто дуже неправильні. Що означає стратегічний розрив? Це нівеляція залежності американської економіки від усього китайського. Китайське постачання технологій, ресурсів, в усьому, що ми можемо уявити. Тому що з позиції Білого дому доктрина адміністрації Дональда Трампа, яка підтримується дуже багатьма стейкхолдерами від Марко Рубіо до самого Трампа, це те, що Америка має загалом 10 років, щоб розірвати цю залежність. Інакше Китай диктуватиме спосіб життя американцям в усьому. І це відбувається. Це відбувається, диверсифікація ланцюгів постачання – це вже той термін, яким користуються в кожній, в принципі, світовій столиці, певно, крім України.
Тому що зараз всі думають, і не просто думають, вже багато чого роблять і зробили, щоб щось наїхало з Китаю. Бо раніше шалені закупівлі всього йшли з КНР. Зараз ситуація змінюється. Зараз виробництво переноситься і вже перенеслося там у В'єтнам, у Індію, у Малайзію, десь в Латинську Америку. Ну, тобто воно все диверсифікується. З рідкісноземельними металами така сама історія. Та вони ж насправді не рідкісноземельні, їх багато. Проблема в їх видобутку і проблема в їх перероблюванні. Ці всі facilities, ці всі мощності для того, щоб це робилося, вони багато знаходяться в Китаї.
Угу.
Зараз це також видозмінюється. От Японія, наприклад, лідер по альтернативному перероблюванню, і великі інвестиції йдуть і в Індію, Австралію за цим напрямком, та й самі Сполучені Штати. Десь 5 років знадобиться, щоб повністю відірвати Китай від цієї домінації. І це за багатьма сферами.
Ага.
Тобто це в неминучу таку історію заходить. Трамп це розуміє, Сі Цзіньпін це розуміє, що певною мірою спонукатиме Китай до тієї війни, яку він хоче почати. Інше питання, що без Росії Сі Цзіньпін не може почати третю світову. І довкола цього все обертається.
І плани по Тайваню, як ми з вами говорили, не з вами буквально вже до 2027 року, які наближаються, говоримо про це, мабуть, з 23-го, якщо не раніше, то вони нікуди не діваються в Китаї.
Ну, вони нікуди не діваються, тому що сторіччя народу визвольної армії Китаю буде 1 серпня 27-го року, а Сі Цзіньпін любить сакральні дати.
Угу.
Інша річ, що ця дата вже давно, ну, не є якоюсь однозначною. Тобто тут можна говорити і про 27-й рік, і про 29-й рік, що вже після Трампа і президентських виборів у Тайвані, і 35-й рік, там, ну, тобто різні є варіанти. Загалом цей люфт часу до 35-го року, коли, ну, допоки Сі Цзіньпін точно правитиме, якщо з ним нічого не станеться, але зі злом нічого не стається, зазвичай воно дуже живуче. І від цього йде вся підготовка. Але неправильно говорити тільки про Тайвань. Війна охоплюватиме і Південну Корею, і Японію, і Австралію. Це велике зіткнення. Так само війна може відбуватися в арктичному регіоні, особливо якщо залучена Росія. А Росія – це важливий стратегічний плацдарм для Китаю, який дозволятиме вести війну не тільки в Пацифіці, але й в тій самій Арктиці, і в Європі. Ну, тобто ми ж не маємо думати, що китайські війська не з'являться в Європі, не будуть воювати проти України і НАТО. Звісно, вони будуть, но разі, якщо почнеться третя світова. Доїхати китайцям в Європу не проблема. Так само легко, як їх з'явилися північні корейці, коли з'являться китайці. В Білорусі давно є ціль у Сі Цзіньпіна відкрити військову базу, яка має там прямий кордон та, власне, з Європою, з Україною. І ми також маємо на це зважати.
Пане Артуре, а Європа як тут може взагалі зіграти яку роль? Там же ще до Сі Цзіньпіна буквально 2 тижні назад їздили і Урсула фон дер Ляєн, і Антоніо Кошту. Як вони можуть повпливати? Чи ніяк теж?
Вони впливають, власне, від них була дуже жорстка і серйозна риторика, що всі відносини з Китаєм базуватимуться на відносинах Китаю з Росією, в сенсі того, що Європа не терпітиме надалі російсько-китайської війни в Україні.
Угу.
І це було ретрансльовано як Сі Цзіньпіном, так і публічно. Дуже мало, на жаль, знов уваги було українських медіа на ці всі заяви, але вони критичні.
Угу.
Ну, практично, як це виражається, власне, в закритті європейського ринку для китайських товарів. Вірніше, що Європа не слугуватиме подушкою безпеки для КНР у тарифній війни з Америкою, тому що Європа не планує воювати з Америкою, не буде ніякого розриву між Європою і американцями, навіть при Трампі.
Угу.
Всі розуміють, що ці відносини є стратегічними для обох сторін. Тому ці всі прогнози, що Європа розвернеться в бік китайців, вони були брехливими, і дуже шкода, що такі думки продовжуються там кимось розвиватися, тому що Європа, Брюссель дуже чітко усвідомлює китайську загрозу, і це не тільки американська історія, купа європейських директив, доктрин, політик, спрямовані проти КНР, визначають Китай ключовою загрозою і для Європи.
Угу.
Це є така концепція того, що зараз зливаються театри Євроатлантики і Індопацифіки в єдиний театр. Ну, тут, знову ж таки, Україна це не усвідомлює, на жаль.
А Трамп штовхає Індію в обійми Китаю? Чи це теж перебільшене якесь таке формулювання і бачення?
Моя думка, це що це перебільшена історія, і вона дуже нагадує історію про те, що Європа укладає антиамериканську угоду з Китаєм. Тобто варто розуміти, що Індія – це найважливіша держава для Америки в 21 сторіччі. Величезна виробнича база з величезним населенням, ну і з величезними американськими інвестиціями. Америка має певну залежність від Індії, Індія має певну залежність від Америки, але їх об'єднує те, що для обох ключовим ворогом є КНР.
Ага.
КНР має територіальні претензії до індійських територій та до Індії, до її суверенітету. Вони не визнають Аруначал-Прадеш територію Індії. Це південний Тибет, та, тому що китайці свого часу анексували Тибет, це був перший Крим після Другої світової, яку ніхто не засудив, і відкрилося ящик Пандори, який працює і понині. Та, ну, от, і от тепер там є історія. Кашмір так само, та, Китай окуповує індійську територію, в них взагалі нема кордону офіційного, та, це лінія фактичного контролю називається, китайсько-індійський кордон. Питання часу, коли там почнеться чергове загострення. Так само, власне, і з морськими територіями, тому що Китай робить експансію в Індійському океані, Китай веде війну в М'янмі та громадянську війну, підтримуючи хунту. І це теж важливо. Поки нестабільність в Бангладеш відбувається, наприклад, там на Мальдівах, на Шрі-Ланці спроби китайців будувати військові бази. Тобто Індія певною мірою оточена. І що найголовніше, Пакистан, який є китайським проксі. Це також дуже важливо розуміти. Уявити собі якийсь розрив між Індією і Америкою поки неможливо. Інше питання, що, певно, Індія не зголошується на певні економічні вимоги Білого дому, і Америка запускає тиск на Індію, в тому числі за російські нафту і газ.
Так.
Але ж питання в чому? В тому, що Індія ще на початку 25-го року дала гарантії, що вона перейде з російських енергоресурсів на американські. Можливо, Вашингтон поставив на високу ціну. Хто знає, що там відбувається, це, власне, треба більш профільно дивитися на Південну Азію.
Угу.
Але це дуже нагадує і те, що відбувалося між Америкою і Японією. Бо Америка ж наступила на горло Японії, найключовіші альянсі свої, і примусила до великої угоди. Я думаю, що і буде угода з Індією також.
Угу. Але поки що Індія не перестає купувати російську нафту і газ, а от росіяни готові демпінгувати скільки можуть, аби не заливати собі в рот, а комусь продавати. Вже, принаймні, за повідомленнями ЗМІ, хоч офіційно не підтверджено, на $5 знизили для Індії барель нафти.
Угу. Ну, Індія закупляє, вона періодично і робить якісь там стрибки, що вона купляє, то ні, але давайте зрозуміємо, що таке Індія.
Угу. Угу.
Це найбільша по населенню держава на планеті, вона випередила Китай, 1,4 мільярди населення. Індустріалізація Індії шалена, і її потреба в енергоресурсах теж шалена. Ми, як українці, не розуміємо, що таке індійське суспільство, тому що це дуже-дуже-дуже багато україн.
Ну, да.
Тобто вони це пояснюють тим, що їм просто необхідно постійно вливати ці ресурси, енергетичні ресурси, для того, щоб їхня економіка постійно розвивалася. Це цинічно, але це геть інший світ. Те, що ми не побудували з Індією таких відносин, як має Індія з Росією, це інше питання, в тому числі до нас.
Да.
Так? Ну, от, є над чим подумати. Але якщо говорити про те, що Індія точно там не поступиться Америці і стане на бік Росії і Китаю, цивілізаційно, тим паче ні, я б такого не говорив.
Пане Артуре, я вам від усієї душі вдячна, що ви завжди знаходите час, що знайшли його і сьогодні. За ваші фахові компетентні коментарі теж спасибі вам. Хорошого, спокійного дня, до зустрічі. Будемо дивитися, як все розвивається. До побачення. Артур Харитонов, президент громадської організації «Ліберально-демократична ліга України», був разом зі мною про Індію, Китай, Росію, Трампа. Все це говорили.